В приміщенні старостату села Молотків, що на Лановеччині, місцева жителька Ольга Бочина власноруч створила музей-світлицю старовинних речей української культури та побуту.
Ходила, от що у вас старовини є? Ай, люди не шкодували. У мене от є, наприклад, одежа, ще баби. Кажу, дайте мені. В мене є гребінець, рушник, лавка. Це радно. Пішла до церкви, дівчата кажуть, у нас є теж. Ми вже поміняли рушники. Я кажу, а дайте мені.
За словами жінки, облаштувати музей вдалося за місяць.
Пішла сюди в це приміщення, попросила, щоб мені дали вапна, ну, щоб побілити, ми побілила, попідводила, що там треба було, попідкрашувала.
Ольга Бочина розповідає, що працює в галузі культури, тому ідею створити світлицю належала її керівництву, але вдалося зібрати більше речей, ніж вона очікувала.
Ту стіну. Ото розпиляли ті полотна. Гляділа, бачу, що в мене вже багато тих експонатів назбиралося. Думаю, в мене вже не поміститься так, щоб зробити на... Бо я зразу думала, що на одній стіні. І машинка швейна, і софа, і лавки, і скриня. Думаю, ну в мене вже там не поміститься, і рушники, вишиття так багато. Думаю, і все хочеться показати, бо це колишнє, це до 30-х років.
Ольга Бочина каже, що деякі експонати знаходила в покинутих будинках.
Питалася, хто має нагляд до неї, кажу, можна, кажу, вас там, може, в тих, що померли, взяти? Та можна. А на що тобі, кажу, ну це пам'ятка. Я, та воно вже таке, кажу, та я його почищу, та помию чи постираю. Кожух мого сусіда, його теж вже нема. Подивилася, він там висить, я кажу, слухайте, навіщо він? Дайте, кажу, мені в музей. Кошики, чоботи, валянки. Це люди в кірзових чоботах ходили раніше. І так я їх і взяла. Я роблю, кажу, таку світлицю, щоб була пам'ятка для дітей, щоб могли прийти подивитися. От моя прабабця в такій одежі ходила, чи так хліб місила в діжі, а потім пекла, аж тоді їли. А не пішла в магазин та й купила. Такого не було.
Діти вже відвідують музей-світлицю в Молоткові.
Діти прийшли до мене <laughs> сюди в світлицю подивитися. І питаються, а це що? Це що, на ньому можна грати? Я кажу, ні, це на ньому не грати. Це рубець. Оце полотно, ті сорочки полотняні, потрібно вибити було рубцем. Гладили рубцем.
За словами Ольги Бочини, в перспективі вона планує свій музей розширити.
У мене є ліжка, в мене ще є софа одна, є буфети, так як називались колись серванти, стінки, а то буфет. Я планую ще зробити таку кімнату, але не знаю, це вже буде знову року.
Катерина Радіонова, Суспільне новини, Тернопільщина.